Нам буття не судилось, ми тільки потік. Ми всі форми заповнюєм радо собою, форму ночі і дня, русла років і рік, піднебіння печери і тишу собору. І нема нам спочинку, нема вороття. Ми в дорозі, ми гості, ні поля, ні плуга. Нас жене по світах вічна спрага буття, у завершеність форми невтілена туга. Ми не знаємо, хто ми. Ми сни у віках, мов крізь пальці проходим, крізь час і природу. Ми лише глина покірна у Бога в руках, котру ліплять, але не випалюють зроду. Зупинитися, бути, зажевріть теплом. Ось до чого ми прагнемо вічній тривозі, але прагнення ці лиш міраж, лиш фантом, що ніколи не стануть спочинком у дорозі.